Новий президент Сполучених Штатів прийшов до свого другого президентства на таких тезах про фіскальну підзвітність, про обмеження міжнародного втручання Америки до справ іноземних держав, про економічний ізоляціонізм і багато інших речей, які розходяться із тим баченням, яке демонструвала адміністрація, яка вже йде, скажімо, на політичну пенсію, так би мовити. Тому із Трампом нам точно варто розраховувати на більш жорсткі вимоги з приводу отримання зброї. Взагалі питання стоїть перед тим, чи будемо ми отримувати ту зброю в тій кількості, на яку розраховували за Байдена і казали, що цього мало. Я підозрюю, що може бути ще вкорочена нам підтримка, але говорити про те, що її зовсім не буде, не доводиться, тому що під час передвиборчого турне Трамп говорив про те, що відмовиться від допомоги іншим державам, в тому числі Україні, але чим ближче він стає до інавгурації, чим більше він отримує інформації від поінформованих джерел, тим м'якшою стає його позиція у контексті України.